Їхнє життя забрав комуністичний режим, однак їхні душі так і залишились чистими. Аби вшанувати пам'ять дітей, яких невинно замордували у тюрмах Львова у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — п'ятдесят першому роках, на Янівському цвинтарі відкрили пам'ятник. На могильній плиті з граніту перелік тих, кого не пошкодували у часи тиранії. Усього двадцять шість неповнолітніх дітей, чиї імена таки вдалося віднайти в архівах.
Є поховано двадцять шість дітей від одного дня до трьох років. Дві особи є з сорок восьмого поля, хлопчик, який мав п'ятнадцять років, і другий хлопчик, який мав сімнадцять років. А всі решти є до трьох років.
Двометровий постамент у нашому місті – це єдиний знак та символ того, що хотіли стерти з нашої історії.
Це є наша історія, яку хотіли від нас приховати. Нація, держава, яка не має історії, вона не має того фундаменту, на якому вона може будувати сьогоднішній і завтрашній день. Я щиро дякую пану Петру Франку, який, як той дзвін, постійно тримав руку на пульсі.
Сам пам'ятник – це символ усіх матерів, що тужать за невинно убієнними тілами своїх дітей, запевнив автор Юліан Савко. На його створення скульптор витратив півроку часу і зобразив матір у скорботі, що обіймає чуже маля.